Друзья, подписчики, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, вирішили ще посіяти трішки пшенички. Стоїть у нас сьогодні на ніч на три часа ночі дев'яносто відсотків дощу. І вирішили ризикувати, ще підсіяти трішки пшенички. Зараз дискуємо. Дискуємо, друзі, бороною дисковою АГДшечка. Прицепна. Старичок МТЗючок. Хочу показати, друзі, як працює АГДшка в один слід, бо дуже багато запитань було, що от АГД не така, там генерал краще. Я не знаю, чим там генерал краще усім, але дивіться, як вона працює, друзі. В один слід показую, як є. Є і бур'яни присутствують місцями, є і зелень, і амброзія, все є. Отак ось перебиває. Дивіться, яка красотень. Ось показую ґрунт. Не глибоко роблю зараз, тому що глибоко подискувати нема смисла. Головне, щоб була тут. І не так, як показували, що там бугорки є. Ось, будь ласка, дивіться, почва яка. Рівномірна почва, без питань. Палка місцями є, друзі, величенька. Не буду я цього скривати. В принципі, як на мене, як для мілкого фермера або для одноосібників, отаку дискову борону, друзі, рекомендую всім. Вибачаюся, за вітер розвернувся. Вона працює просто бомбезно. Так що, кому цікаво, слідкуйте. Будемо сьогодні, друзі, тут сіяти пшеничку. Зараз вирішили небагато, ще три гектарчика вкинуть. Тому що вже трішки обсіялися. Ось дивіться, яке дурне дує, пиляку гоне. Не знаю, буде в нас дощ, не буде, але ризикуємо. Хочеться, звісно, дощу, ну в цьому році нас дощі, звісно, не балують. Не балують і саме найстрашне, що не виходить навіть орати. Ось де, друзі, було багато бур'яну в одному місці, ось у очах. Дивіться, як вона працює. Показую все, як є. Без понтів, брехні, як то кажуть. Ось як був остров дебелий, так він так і є, бачите? Е, скажімо, можна ще раз буде задіскувати, щоб ідеальна почва була. Але так як і за того, що ми, друзі, не встигаємо, тому що це все так спонтанно вирішили посіяти ще трішки. Тут соцсфера два гектарчика і ще в одному місці є три.
То вкинемо, а там буде видно. Можливо, прийдеться і пахати, якщо вийде. От і кукурузу хочеться, але не виходить, тому що оранка не виходить. Е, груда бешена. Не знаємо, що робити поки що. Чесно, голова не варить, як поступити правильно, щоб воно було краще. Ну нічого, будемо стремитися. Головне щось робити. Так що МТЗючок вісімдесяточка п'ятою передачею ходить без проблем. Як заглибить, звісно, то четвертою ходю, п'ятою не гвалтую його. Ось тут був соняшник, як ви бачите. Це була, друзі, огорочка. І ще мені, друзі, що е, в цій дисковій бороні подобається, друзі, дуже класно вирівнює почву. Дуже класно рівняє. І я думаю, якщо навіть зараз ще один слід зробити поперек, буде взагалі красота. Ну, так як часу немає, будемо так робити поки що. Подивимося, можливо, після посіва бороною легенько заборонуємо, щоб трішечки ще гарніше зробити. Отакі, друзі, справи. Також, друзі, хочу сказати, що на моєму каналі буде скоро крутезний розіграш. Одна компанія буде давати дуже багато насіння на розіграш. Е, головне, що там буде ключове питання стоять, друзі. Щоб той, хто виграє насіння соняшника, обов'язково сняв відео для мого каналу і для їхнього, як цей соняшник буде показувати себе. Чистий відгук, без підкупа, все як буде. Так що, кому цікаво, підписуйтесь на мій YouTube канал, TikTok, Шалений тракторист, слідкуйте. Скоро буде міні-розіграш від компанії, потім буде крутезний розіграш. Я думаю, нікому не помішає насіння соняшника, яке стоїть п'ять тисяч мішок, а виграти просто за те, що ви будете мати участь, приймати, вибачаюся, і посієте соняшник. Так що всім рекомендую, кому цікаво, слідкуйте, скоро буде дуже багато розіграші, призи будуть, будемо все вам показувати, розказувати, як є насправді. Так що, друзі, дякую за увагу. Підписуйтесь, друзі, на YouTube канал Шалений тракторист, ставте лайкосики. І все буде добре. Дякую за увагу. Всім пока-пока.